Тіла, зображені на світлинах, різняться кольором, формою тощо. Вони складаються з різних речовин. Разом із тим, вони мають спільні фізичні властивості, притаманні всім твердим тілам. Тверді тіла зберігають об'єм і форму. Річ у тім, що частинки, молекули, атоми або іони твердих тіл розташовані в положеннях рівноваги. У цих положеннях сила притягання і сила відштовхування між частинками дорівнюють одна одній. У разі спроби збільшити або зменшити відстань між частинками, тобто збільшити або зменшити розмір тіла, виникає міжмолекулярне притягання або відштовхування відповідно. Крім того, частинки твердих тіл практично не пересуваються, вони лише безперервно коливаються. У ході вивчення будови твердих тіл з'ясовано, що частинки більшості речовин у твердому стані розташовані в чітко визначеному порядку, тобто, як кажуть фізики, утворюють кристалічні гратки. Такі речовини називають кристалічними. Прикладами кристалічних речовин можуть бути алмаз, графіт, лід, сіль, метали тощо. Порядок розташування частинок у кристалічній гратці визначає фізичні властивості речовини. Так, алмаз і графіт складаються з таких самих атомів карбону, однак ці речовини дуже різняться, оскільки в них по-різному розташовані атоми. За рахунок шаруватості розміщення атомів карбону у графіті, він володіє здатністю залишати слід на папері, оскільки сила взаємодії між шарами атомів набагато менша за силу взаємодії між атомами у конкретному шарі. Існує група твердих речовин – скло, віск, смола, бурштин тощо, частинки яких не утворюють кристалічні гратки і в цілому розташовані безладно. Такі речовини називають аморфними. За певних умов тверді тіла плавляться, тобто переходять у рідкий стан. Проведемо експеримент по виявленню однієї важливої відмінності кристалічних та аморфних тіл. Для цього будемо нагрівати кристалічне тіло та фіксувати при цьому його температуру. Для досліду оберемо тіосульфат натрію, що є типовою сіллю. Як видно з експерименту, температура речовини підвищується поступово при нагріванні, поки не розпочинається процес плавлення. Процес плавлення тіосульфату натрію відбувається за сталої температури. При охолодженні відбувається процес тверднення, що також проходить за сталої температури. Проведемо подібний експеримент з парафіном. У цьому випадку температура парафіна весь час змінюється без виділення типової температури, при якій відбувається плавлення або тверднення. Кожна кристалічна речовина плавиться за певної температури. На відміну від кристалічних, аморфні тіла не мають певної температури плавлення. Вони переходять у рідкий стан, поступово розм'якшуючись.